Ватра. Гібридна форма Богдана Павлія зі Львова. Чим вона мене захоплює, це тим своїм смаком чудовим, а також тим, що вона, ця гібридна форма, не укривна, морозостійка. Я її не вкриваю, вона в мене вже багато років, років, мабуть, сім. Один кущик тримаю. Одного року думав перещепити на цимуса. І от одне гронко ще цимуса до сьогодні висить. Сьогодні, до речі, сьоме вересня. Покажу вам цимус який. Цимус чудовий. Звісно, довисів до цього часу. І смак в нього, ну, неперевершений. Супер. Підв'ялився, але про ватру. Ватра в мене чудова, я нею задоволений. Да, бували моменти, коли вона підтріскувала, але цей тріск був не критичний взагалі. Вже третій рік вона в мене не тріщить практично. Досить великі грона, великі ягоди. А основне те, що в неї смак зараз дуже чудовий. Навантаження також суттєве, вже по дві гронки залишав. Вже багато й зрізав. Сьогодні продажа йде. Люди її охоче беруть. Так що людям, живучим в нашому регіоні, на заході України, рекомендую морозостійкий, неукривний сорт чи гібридна форма Ватра. Великі ягодки. Гарна, мені подобається. І ще один сорт. Це, мабуть, сорт Фрумоасе албе. Біла красуня. Молдавський сорт. Також вона в мене вже багато років. Я нею дуже задоволений. Невибаглива абсолютно. Гарні грона. А саме основне, знову ж таки, смак. В цій білій красуні Фрумоасе албе чудовий, неперевершений, якийсь цукерочно-карамельний смак. На сьогодні стигла, соковита, м'ясиста. І саме основне, що в неї смак дуже чудовий. Знов помічник прийшов до мене.
Оцей сорт я можу сміливо рекомендувати. У нас на заході України і Ватра, і Фрумоасе Албе, вони не такі популярні, але вони надійні. Причому, що Фрумоасе Албе ніколи в мене не тріщала. Зовсім. Ватра бувало іноді, але не критично. Ну ось так, зверніть увагу, любителі винограду. Ватра і Фрумоасе Албе.